Дивіться, хочу показати по передньому мосту МТЗ. Той, що ми брали в Ратному вже років 7 назад. Ну, не в самому Ратному, там село Язавні якесь чи якесь, кілометрів 20 від Ратного. Дивіться, вал тут. Ну, вал хороший, шестерня нормальна, там нічого. Тут такий нюанс. Сьогодні щось там дивився. Були тут каравинки такі, я почистив. Потім думаю, що ж, блін, постійно ці подшипники тут вилітають, подшипники тут і конічку б'є. Стакан я в тому році поміняв, вже усилено поставив, бо в тому юбка була проварена, її вирвало. Це вал йде зварений. Тако покажу, може видно буде, ні? Як він болтається. Коротше, приварили трошки криво цей зазор. О, цей зазор. Це така реставрація, блін. Гайка заварена була, це таке я зрізав її. Сліди зарізані, бачите? Без конуса нічого, гаєчка вже є нова, з колечком поміняємо. Оце така реставрація в Ратному. Може, не вся, не знаю, ну на таку ми попали. Ми все перебрали, все моста, там, блін. Ну, ужас, ужас.